Жах на Сумщині. Росія завдала масованого удару шахедами. У Києві лунали вибухи. Ворог знову атакував південні регіони. Є руйнування та загиблі. Всі подробиці за мить. Підпишіться на канал Сейчас і до головних новин. Черговий наліт дронів на Україну стався з вечора 16 та у ніч на 17 вересня. Російські ворожі війська запустили 51 ударний БПЛА. За даними повітряних сил Збройних сил України, у результаті протиповітряного бою збито 34 шахеди. Можемо побачити унікальні кадри роботи бійців мобільної вогневої групи по дронах ворога. Крім того, завдяки протидії засобів РЕБ 12 літальних апаратів були локаційно втрачені у кількох регіонах. Ще дві одиниці повернулися у Росію. Увечері понеділка росіяни атакували Конотоп, що на Сумщині. Вони вдарили по місту дронами «Камікадзе». Зафіксовано 4 вибухи. За даними місцевих кореспондентів, є влучання по м'ясокомбінату, там виникла пожежа. Місто без світла і зв'язку. Пізніше, буквально за півгодини, ворог наніс повторного масованого авіаційного удару по самому обласному центру. Були атаковані об'єкти енергетичної системи у Сумах. На двох великих електропідстанціях зчинилося займання. Об'єкти критичної інфраструктури, водоканали, лікарні та інші підключені до систем резервного живлення. Загалом постраждали населені пункти Конотопського, Охтирського та Сумського районів. Після опівдня вівторка у Сумах знову пролунали вибухи, поки подробиць немає. Сирени вили і у Києві. Тривогу в столиці та області оголосили близько 12-ї ночі. Приблизно за 30 хвилин після опівночі київські телеграм-канали та моніторингові ресурси заявили, що в області працювала ППО по шахедах. Ще за 15 хвилин почалася дорозвідка і згодом оголосили відбій. І знову зранку щось гучне налякало містян на лівому березі. При цьому про небезпеку вже не попереджали. Однак згодом з'ясувалося, у Дарницькій райдержадміністрації повідомили, що гучні звуки – це планова робота українських військових. Так само ввечері 16 числа російська армія вдарила по місту Нікополь дроном «Камікадзе». Про це сповістив керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Уночі вгатила по райцентру знову російська ворожа армія і застосувала важку артилерію. Загиблих та постраждалих немає. Знову ж таки, на ранок наступного дня атаки на місто поновилися. Агресор скерував на нього БПЛА.
Тим часом на Харківщині потерпали Куп'янський та Ізюмський райони. Там пошкоджені приватні будинки. У самому Куп'янську цієї доби постраждала 63-річна жінка. Крім того, внаслідок ворожого артилерійського обстрілу постраждав 63-річний чоловік у селі Подоли. На щастя, немає жертв серед мирних у Запорізькій області, однак у регіоні фіксують 12 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Упродовж доби окупанти завдали 177 ударів по 12 населених пунктах. Уночі 17 вересня під ворожими мінометними обстрілами перебувала акваторія Очаківської громади Миколаївщини. Постраждалих немає. На сусідній Херсонщині ворог завдав неприємностей шахедами. Наслідки трагічні. Дві людини загинули, з них одна дитина. Ще троє дістали поранення. За даними керманича області пана Прокудіна, російські військові поцілили у склад культури та житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 6 приватних будинків. Також окупанти уразили складське приміщення та приватні автомобілі. А такий вигляд має житловий будинок у Корабельному районі Херсона після вчорашніх вечірніх російських ударів. Понівечено дах, стіни, вибито шибки, а також зруйновано господарчі споруди і паркан. Однак люди цілі, і це найголовніше. Переполох посеред ночі у російській Саратовській області в темний час доби 17 вересня пролунали вибухи. Як пишуть російські так звані засоби масової інформації, було видно пожежу. Власне, це і показали очевидці на своїх відео. Дим доходив із району аеродрому Енгельс в одноіменному місті. Побачимо. Спочатку місцевим здалося, що то салют. Однак у локальних чатах люди вирішили, що навряд чи посеред ночі їм влаштували незаплановану вечірку із феєрверками. Я ж зазначу, що Енгельс-2 – авіабаза повітряно-космічних сил Росії. Саме там дислокуються 121-й гвардійський Севастопольський та 184-й важкі бомбардувальні авіаційні полки. Це основна база бомбардувальників і єдине місце у всій федерації базування стратегічних бомбардувальників Ту-160. Звідти також часто злітають стратегічні бомбардувальники Ту-95 для ударів по Україні. Вони є носіями ракет Х-101. До слова, партія подібних снарядів напередодні прибула на летовище. Можливо, наша розвідка це засікла і вирішила скористатися моментом, аби росіяни таки побачили фаєр-шоу. Напишіть у коментарях.
Разом з тим не можу не відмітити, що Міноборони РФ дивні звуки із Енгельса не коментує. Відомство у звіті згадало хіба що про наліт дронів на Брянську та Курську області. Мовляв, черговими засобами протиповітряної оборони 15 українських безпілотних літальних апаратів знищено на територію першої і один на територію другої області відповідно. Не спала спокійно і Білгородщина. Місто Шебекіно зазнало обстрілу ЗСУ, пише про це у телеграм-каналі губернатор В'ячеслав Гладков. Постраждалих, як стверджується, немає, однак внаслідок обстрілу вибиті вікна, пробито покрівлі та паркани у 5 приватних будинках. Осколками посічено легковий автомобіль, також сталося займання і спалах сухої рослинності. Вже в день 17 вересня хвиля атак повторилася. У селі Петрівка Білгородського району дрон атакував соціальний об'єкт. Внаслідок удару ще одного безпілотника пошкоджено будівлю на території сільгосппідприємства. У селі Зіборівка Шебекінського міського округу внаслідок прильоту снаряду на території сільгосппідприємства пошкоджено газове обладнання. Залишилися без води та боєприпасів. У Курській області Російської Федерації бойовики Росармії самовільно здалися у полон Збройним силам України. Спочатку ті намагалися атакувати, однак зосталися повністю без провізії, кинуті на призволяще. Деталі розповів військовий із позивним «Принц». Послухаємо.
Контролировали посадку свою напротив фермы. 5 дней, короче, стреляли, 5 дней, и на пятый день в 6 утра подняли флаг перед нами, белый флаг подняли. Ну, им же закинуло через Мавик радейку, и один вышел с радейкой, мы их взяли, 13 человек вообще взяли.
Курська операція триває і станом на 17 вересня наші воїни можуть похвалитися новими успіхами. Російський військовий аналітик Майкл Накі констатує, очевидно, план ЗСРФ не спрацював. Тиждень тому окупанти пішли в контрнаступ із видавлювання ЗСУ з Курської області, і просування наших бійців було досить швидко зупинено. Однак новий прорив ЗСУ через кордон припинити путіністам не вдалося. Більше того, як зазначає експерт, російські військові потрапили в справжнісіньке оточення у Крем'яному. Ця ділянка чітко проглядається на картах Deep State. Вітчизняні осінтери додають, противники перебувають в оточенні вже певний час, ще з перших днів рейду. Вже не раз було повідомлено про зачистку Крем'яного, але ворог і досі там. Періодично відбуваються успішні спроби прорватися до оточуючих на техніці, БК та їжею.
Вигоди нашого рейду на російське прикордоння визнають і автори видання Forbes. У матеріалі, присвяченому Курській області, йдеться, цитую: «Російська контратака в Курській області, що почалася минулого тижня, погіршила становище армії РФ». Отже, за даними Forbes, Київ задіяв у Курській області близько 10 тисяч солдатів, а Москва, своєю чергою, відправила 38 тисяч військових. Але багато із них погано навчені молоді призовники. Притому ворог і далі продовжує поповнювати нестачу на фронті. У Інституті вивчення війни так само оцінили бої на Курщині. По-перше, американці визнають, що атаки ведуться з обох сторін, а по-друге, там вичислили, які сили задіяв Кремль. Зокрема, у Глушковському районі, за повідомленнями, діють підрозділи 56-го повітряно-десантного полку 7-ї дивізії ПДВ та 106-ї дивізії російських повітряно-десантних військ. Просування ворожих армійців є у південно-східному районі Веселого та на північ від Обухівки. Міністерство оборони Росії заявило про захоплення Успенівки і Борків, але Інститут вивчення війни не підтвердив ці дані. Водночас просування українських військ так само від Веселого, але на південь та на захід, і на північ від Медвежого. Неочікуване откровення оприлюднило Політіко. Мовляв, Валерій Залужний на посаді головкома був проти Курської операції. Це журналістам розповіли неназвані українські військові чиновники. За їхніми словами, генерал пояснював свою позицію тим, що не розуміє тактику подальших дій після прориву кордону. Питання «Коли ви отримаєте плацдарм, що далі?» Залишилося для нього риторичним. Президент України Володимир Зеленський стверджує, що на Курщині нині все йде за планом. Він додав, що детально обговорив операцію із чинним головкомом Олександром Сирським.
Була доповідь головкома Сирського, тривала розмова на початку дня, щойно говорили з ним за підсумками дня. Вже більше сотні боїв від початку цієї доби. Найбільше Курахівський напрямок, Покровський. Захищаємо позиції окремо і детально щодо Курської операції. І кожен день діємо саме так, як передбачали. Я хочу подякувати кожній нашій бригаді, кожному підрозділу за злагоджені кроки і реальну стійкість.
Сили оборони України мають просування вперед біля Торського, це Лиманський напрямок. Про таке у вівторок, 17 вересня, пише вітчизняний аналітичний ресурс Deep State. Площа звільненої території 5,8 квадратних кілометрів. Нині наші оборонці вже почали наступ у східному напрямку. Є просування Збройних сил України і в східній частині Селидового. Наші зайняли частину населеного пункту в районі Дач. Це приблизно 13 сотих квадратних кілометрів.
Разом із тим ворог прожимає території. У червоний зафарбувалися ділянки на карті біля Колисниківки, Невського, Новосадового, Новогродівки, в Гродівці та Желаному Першому, що на півночі від Гірника. Як бачимо, обстановка залишається динамічною. Окрім того, щоб завоювати території, наші воїни нищать ворожі скупчення. Стало відомо про нищівний для противника удар по полігону. Одразу півсотні армійців Путіна ліквідовано завдяки удару «Хаймерсом». І це лише попередні підрахунки. Можливо, число значно більше. Тим часом на Покровському векторі наші воїни влаштували ворогу казку. Казку про Змія Горинича. Одноіменний дрон із термітною сумішшю запустили над лісопосадкою і з позиціями окупантів. Результат ви бачите на цих кадрах. Не легше українським оборонцям батьківщини на векторі Вугледарському, епіцентр баталії, шахта Південно-Донбаська номер 3. Вона перебуває досі під нашим контролем. Хлопці там і продовжують бої на території штольні. Станом на ранок лінія бойового зіткнення розділяла шахту 50 на 50, пише військовий Алекс. Інший наш воїн Осман розповідає про положення на Харківщині. Вибили ворога із деяких позицій у Вовчанську. Росіян відсунули з території агрегатного заводу на майже 100 квадратних метрів. На Запорізькому напрямку вороги почали проявляти активність та переміщувати свою техніку, знову ж таки, поблизу ЛБЗ, себто лінії бойового зіткнення. Днем раніше говорили, що з цього напрямку на півдні України ворог готує нову хвилю проривів. Вода у річці Десна сильно забруднена, риба масово гине, сотні тушок викидає на берег. Акваторія цвіте та віддає неприємним запахом. Жителі прибережних населених пунктів відмічають сильні зміни. Річка стала каламутною із зеленуватим відтінком.
Им тупо кислорода не хватает, значит, вода без чем-то.
Барамыки. 7.09.2024 год.
24. Это жесть.
Рыбка уже не дышит, посплывала, щуки маленькие, большие.
Сейчас я вам покажу, яка вода в Чернігові на Десні 7 вересня 2024 року. Ось Десна. Вон там лодочна.
8 вересня. Повернувся до себе в село, трохи вище Кладьківки.
Нижче Макошина. І ось наблюдаю таку картину. У нас мор трапився.
Аналогічна ситуація на річці Сейм. Це найбільша притока Десни, що протікає, зокрема, на території російської Курщини. Саме з неї все і почалося. Про забруднення водойми стало відомо ще у серпні. Росіяни скинули туди отруйні речовини. Відповідно, їх понесло течією в наш бік.
Все йому руками поймав. Сомики маленькі. І ще якась рибка. Випущу зараз в озеро. Зараз побачимо. Блядь, глина. Ось щучка. Ой. О, пошла. Не? Окунь. Ось, ось. О, може хоч виживе ось. Річка Сейм, залів біля Красної гори. Подивіться, що робиться. Ужас. Щуки ось одні голови виглядають. Риби. Я не знаю, скільки тут, її тут не тонами, наверное. Що їй робити?
Все, капець. Вон там ще якась кучка плаває, яка, мабуть, сьогодні додохне.
У Держводагентстві констатують, забруднена вода із Десни вже досягла Київської області. 15 вересня характерну пляму посеред плеса помітили між селами Літки та Рожни. Таке забруднення може частково залишити Київ без питної води. Про це заявив заступник директора Київводоканалу Володимир Костюк. За його словами, Десна залишається основним видом водопостачання для очисних споруд деснянських водопровідних станцій і становить 70% підготовленої питної води для мешканців столиці. Костюк підкреслив, що альтернативи такому водозабору сьогодні немає. За найгіршого сценарію, додав він, доведеться перейти на інші способи, зокрема задіяти Дніпровську станцію та артезіанські джерела. Та навіть у такому разі в Києводоканалі не гарантують, що вдасться на 100% забезпечити питною водою всю столицю. Наразі через забруднення на річці Сейм загинуло 36 тонн риби та інших живих організмів. Їх утилізували. Таку інформацію озвучив перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олександр Краснолуцький. Він додав, що фахівці постійно моніторять ситуацію. Наслідки цієї екологічної катастрофи минуть через 2-3 роки. За словами Краснолуцького, річки треба буде заново зариблювати, аби відновилися популяції, які в них були, і все увійшло у звичний природний цикл. Водночас чиновник запевнив, що вода в кранах киян відповідатиме нормам. Каже, Київводоканал вже провів пробну абсорбацію води, і вона була успішною. При цьому з настанням сезону дощів Десна насититься новою водою, а пляму забруднення розмиє. Тож зараз і в подальшому вода на Київщині буде в межах санітарних норм.
Ну а ми будемо продовжувати моніторити ситуацію, аби тримати руку на пульсі. Підписуйтесь на канал Сейчас і тисніть на дзвіночок. Не залишайте нас без своїх коментарів та вподобайок. Неймовірно приємно бачити вашу активність, тому дякую наперед і до зустрічі.